Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – політолог та політтехнолог Taras Zahorodniy. Тарасе, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити, як завжди.
Так, доброго дня.
Тарасе, ми щотижня на «Фабриці новин» обговорюємо, куди рухається російсько-українська війна, а також заяви Трампа. І от чергова. Він каже про те, що дає Путіну 1,5-2 тижні, щоб визначити, чи серйозно він налаштований на мир. А якщо він зрозуміє, що той грається, тоді відповідь буде трохи інакшою. Трохи інакшою це якою? І чи досі Трамп не зрозумів, що Путін з ним грається?
Ну, давайте так. Все він чудово розуміє. Проблема в тому, що я ж говорю, вони це зрозуміли, що після Саудівської Аравії, що не все так виходить, як вони сподівалися. А проблема в Трампа, що він вклав особисту репутацію в цю історію. Він же всім говорив, що закінчить, він там клацне пальцями, не всі будуть бігати, Зеленський буде бігати. Тільки не зрозумів, що з пацанами з Кривого Рогу так не можна розмовляти, так виявилося, що не так все гладко. Ось, розчарований, звичайно, що не вдалося намалювати Україні 500 мільярдів. Ось, я думаю, що ви б, наприклад, теж були не так весело, от, наприклад, зі мною спілкувалися, якби я вам не дав 500 мільярдів, які ви мені б намалювали. Да? Я б думаю, що ви б дуже роздратовано до мене ставились. Так, і тому його все це дратує, <laughs> звичайно. А потім європейці підключилися, які викатили свої вимоги, ось, які протирічать позиції, яку він з самого початку пропонував. Далі його вже підтоптує преса. Ну, демократична преса, те, що підтоптує, це зрозуміло, у них робота така, так і консервативна преса починає задавати питання. Там більше питання не щодо України, а питання в тому, що так ти ж слабак, виявляється, да? Ось, ну так, загально те, що оце роздратування можна бачити, от Ліндсі Грем, який виступав там в Сенаті, махав шашкою, що у нас вже є 82 сенатори, які готові підтримувати санкції. І він достатньо грамотно там сказав, що ми ж це, якщо ми це запровадимо, ми ж влупимо в першу чергу по Китаю. І це, звичайно, створює некомфортні умови для Трампа, який, ну, там змушений, ну, як вам сказати, він же, як би у нас не говорили про Трампа, він все ж таки намагається виконувати свої передвиборчі зобов'язання. Наприклад, ну, там про війну 24 години він же не нам обіцяв, а обіцяв американському народу. І тепер перед американським народом треба відповідати. І тому І тому він намагається це якось так зробити, щоб без шкоди для своєї репутації. Тому говорить: ну тут 2 тижні, давайте один тиждень. А потім вони скажуть, що звичайно, що демократія у нас в Сенаті тут, бачите, що коїться. Хоча без відмашки Трампа, звичайно, ніяких санкцій запроваджено не буде. Хоча він може удати зробити вигляд, що він нічого не знав. Він там гуся ловив, який там Віткофу кусав щось в цей час, так, не зрозумів, трубку не взяв вчасно, <laughs> хмари були, ретроградний Меркурій був, болотні гази десь в Флориді, так, алігатори бігали і так далі. Тобто причин можна знайти, чому так буде проголосовано, може бути. І тому це гра виключно на американську публіку для того, щоб, знаєте, згладити оцей перехід від того, що ти обіцяв, а він же зіткнулося з тим, що Путін сам, вони давали можливість Путіну зі збереженням обличчя вийти з війни. А Путін сам не захотів з різних причин, як і внутрішніх причин особистісних, так і в тому числі, що Китай же там все рівно підтримує Росію, тому що без Китаю б нічого не було. І тому така от напруження, така от напружена у нього така ситуація. Але я вважаю, що чим далі, тим краще буде для нас, тому що час працює на Україну. Вважайте, що через рік, точніше не через рік, ну який через рік, через місяців так 4 починається передвиборча кампанія Сполучених Штатів Америки в Конгрес. Вони у них кожні 2 роки ж вибори відбуваються. І республіканцям доведеться вже боротися, вже не так давати можливість ну, Трампу отак от петляти навколо Росії і багатьох інших проблем. І тому це такий перехідний етап, але без цього багато чого рухається. Ну, дивіться, як Зеленський з'їздив в Німеччину. Так що у росіян вже кондрашка починає їх там тіпати, тому що і Тауруси пообіцяли, гроші на ракети 2,5 тисячі кілометрів. Виявляється, можемо повторити, суто в німецькому гуморі, може по-іншому <laughs> виглядати, тому що на Москву німецькі ракети все ж таки не долітали, а тут і до Урала можуть долітати. Тобто багато, багато таких от неприємних все ж таки подій для Росії йдуть і так. А Трамп удає, що він нічого не розуміє, удає, ну, не коментує такі фрази, ну, точніше позицію США, наприклад, щодо санкцій, пам'ятаєте, була підписана представниками G7 декларація, згідно з яким Росії ніколи не віддадуть грошей, які заарештовані в Європі, поки вони не виплатять репарації.
Тому що я, наприклад, перше таке чую. Я навіть від адміністрації Байдена цього не чув, які так солодко українцям говорили про як вони підтримують. А тут вже конкретика йде. І тому тиск на росіян іде, тиск іде по Балтійському морю, судячи з усього, судячи з того, як там вже Патрушев бігає, що там щось у нас тут в Балтійському морі не так може відбуватися, і багато чого іншого. Тобто треба дивитися на те, що говорить Трамп, у нього своя логіка політична, тому що йому, ну, коли він так говорить, він спілкується виключно зі своїм електоратом. А так не хвилюйтеся, там кожного, там на кожній зустрічі, на кожній підході пресі його просто компостують мозок в стилі: так ти, пацан, відповідаєш за свої слова чи не відповідаєш за свої слова?
Тарасе, так але ж там заговорили в Сенаті про те, що вони можуть ухвалити рішення щодо санкцій і без погодження із Трампом. Ну тобто, чи можуть вони тоді піти на цей крок, а Трамп скаже: ну а я до чого, я тут руки вгору чи ні?
Ну, виключно, ще раз, не слухайте цю туфту, виключно за мовчазною згоди Трампа.
Угу.
Я сказав так, у нього є привід. Гусака спіймати, який там <laughs> пошкодив чутливі місця Віткофа. Ну, не можна ж допускати, щоб якийсь гусак друга там чіпав. Не можна, дуже ж важлива справа. От. А так, ну, знов таки, без відмашки, мовчазної відмашки Білого дому, це неможливо. Це неможливо, щоб вони ухвалили таке рішення. Але вони удадуть, що не знали. От не знали, що там відбувається, зовсім ні. І тим більше, знов таки, тисне соціологія. Тисне соціологія на республіканців, і вони бачать, наскільки токсична тема Росії взагалі. Тому що все ж таки американське суспільство підтримує Україну. До Путіна вкрай негативне ставлення, і це вже підточує адміністрацію Трампа. Тим більше, дивіться, вони вже йдуть на деякі поступки. Ну, те, що я неодноразово говорив, що з Ілоном Маском ми скоро будемо прощатися. Ілоном Маска ми вже прощаємось, точніше, Трамп вже попрощався. Рубіо там нарощує свій політичний вплив, так, один з найважливіших людей в адміністрації вже, якщо уважно подивитися. А у них завжди така була позиція, м'яко кажучи, не дуже, не дуже прихильна до Москви. І тому під тиском цих обставин він буде змушений це робити з різних причин. Тільки питання залишається в тому, як він це буде пояснювати тепер своїм виборцям.
Тарасе, ви сказали, що Рубіо нарощує свій вплив, а мається на увазі, що він може наростити його до того положення, в якому наразі, зокрема, перебуває Венс, тому що ми ж розуміємо, що Венс може так би піти так на наступні вибори.
Ну, давайте до виборів, що треба дожити. Це раз.
Так.
По-друге, чи може що статися з Трампом, все може бути, все ж таки людина в достатньо поважному віці, незважаючи на його таку бадьорість. Тобто він претендент на посаду президента, ну, в першу чергу.
Угу.
Те, що Ді Венс теж починає іншу гру, це теж відчутно. Він там з фон дер Ляєн зустрівся, в цьому Зеленським зустрівся, в цьому в садочку папіному, там з квіточками, там, да. Тому що, ну так, тому що я думаю, що він теж відчуває, що щось не так відбувається, і, можливо, навіть тимчасово якась така, знаєте, позиція збігається з Рубіо і всіми іншими, тому що, ну, Трамп, зрозуміло, це останній термін, а у Ді Венс людина молода, перспективна, треба тримати ніс по вітру і розуміти, що де як, що відбувається. Не так треба бути настільки таким токсичним. І ну, Ді Венс, дивіться, все рівно Ді Венс – це віце-президент, і він безпосереднього впливу на процеси, які пов'язані з перемовинами і формування політики, він не має. Має Рубіо, тому що за ним державний апарат, його призначав Конгрес, так? І він завжди має більшу вагу. Ну, дивіться, Віткоффа з'їв фактично, він так і не був призначений на місце Вольца, про що активно говорили. Вольца теж з'їв, він зараз обіймає дві посади. Ось, ну, Рубіо обіймає дві посади. Так що формування політичної команди фактично закінчилося, йде така підкилимна боротьба, плюс тиск, знову-таки, громадської думки, на що в першу чергу звертає Трамп. Упевнений тиск корпорації ВПК йде на адміністрацію Трампа, тому що ну, щось в Європі не дуже хочуть купувати американську зброю, а тут ще Україна може ще наштампувати ракет дешевше, ніж американці, причому під контролем європейців буде, що дуже, ну, підбільшує американців, тому що, знаєте, як тільки вони дізнаються про ціни, скільки Україна може зробити аналог Томагавка, от на 2000 з половиною кілометрів, те, що говорилося з німцями, ну, це ж дуже серйозна річ. Щоб ви розуміли, країн, які можуть виробляти такі ракети, які ще літають і кудись потрапляють, ну, влучно, ну, в світі, ну, дай Боже, 5-6. Ось, а тут Україна фактично може виступати таким збірним полігоном для ракет європейських, які кнопку дати, щоб, знаєте, щоб не американці визначали, куди стріляти, а європейці визначали, куди стріляти. А це дуже серйозна справа, це ж втрата залежності, в першу чергу, від американців. І тому тут багато інтриг, і ми повинні розуміти ці інтриги. Не слухайте, що там Трамп, знаєте, говорить. У нас, знаєте, так часто думають, що Трамп часто говорить, що треба робити, щоб щоб він там психанув, все інше. Слухайте, психологічний стан Трампа повинен турбувати виключно його дружину, а не нас. Так? Ми повинні створювати передумови для того, щоб він рухався в правильному напрямку. Тобто це в перемовинах називається важелі тиску. ВПК, з сенаторами поговорити, тут поговорити, з тими поговорити, давайте щось робити, нагадувати постійно про те, що ми з вами домовлялися про 30-денне перемир'я, з європейцями домовлялися про 30-денне перемир'я. Далі сказали, що готові з Путіним зустрітися Зеленський. Ну тут хитрувата позиція Зеленського, якщо хтось не зрозумів, Зеленський фактично нарізав завдань Трампу, щоб він забезпечив явку Путіна на перемовини з Зеленським з Трампом. Да? Ну і спробуй тепер привези Путіна. Зрозуміло, що він нікуди не поїде. Ну я б тебе попросив. Ну ти що, ну так, Зеленський, звичайно, не скаже, але буде натяк такий, що і тут ти не відповідаєш за свої слова. Ну, ми готові тебе вибачити, якщо буде додаткова зброя, так, якщо американські компанії, ми люб'язно готові врятувати їхню репутацію, покажемо, як літають там ваші ракети. Ми зараз з німцями на 2,5 зробимо. Ось, а ваші що літають взагалі? Ми не знаємо, літають вони, наприклад, по Росії чи ні. А якщо ви не доведете, що воно літає по Росії, навіщо тоді купувати їх в Європі? Тобто тут в дійсності дуже багато <coughs> прав, ну, для маневру, поля для маневру, яке створюється Україна. А далі Україна показує силу свою. Дивіться, яка інтенсивність ударів пішла по підприємствам ВПК Підмосков'я. На хвилиночку, раніше такого не було. Причому це дуже серйозні підприємства. Ну, хто не знає, з радянських часів, от в Московській області дуже багато було так званих поштових скриняк, ну, в Радянському Союзі. Це секретне підприємство, от Дубна, там взагалі реактор знаходиться, де якось, до речі, стажування проходила відома всім Ангела Меркель. Так, Зеленоград. Вчора СБУшники влупили по підприємству «Радуга», яке виробляє ракети оці Х-101 і все інше. Це ж дуже серйозні речі. Демонстрація сили, тиск на ВПК, вимога, що доставляє нам Путіна або доставляє ракети. Це в сукупності працює в дійсності проти Росії. Те, що у них не все так добре, це от можна бачити, як вони петляють з цим меморандумом. Чому вони не хочуть, чого вони отак от, чого там Лавров починає говорити, ну, меморандум це ми покажемо українцям, там давайте на зустріч, ми там забиваємо вам стрілку на...
А американцям не будемо, так, чому?
Ні, Лавров досвідчена людина. Лавров та досвідчена людина, він та розуміє, що одна справа, коли Путін трендить, так, на слова. І та сама справа приблизно, коли Лавров трендить там про денацифікацію, скорочення армії, ідіть геть звідти, звідти.
А інша справа — це офіційний документ, який викладений від держави Росія. Все він чудово розуміє. Він розуміє, що цього документу жодного разу не потрібно показувати американцям, якщо воно ще піде по офіційних каналах. Так? Тому що американці тепер, да, беруть один документ, який підписаний Україною, узгоджений з американцями і з ЄС, і інший документ кладуть, да? Не трындьож Путіна там і цей п'яну маячню Медведєва, так? Який часто останнім часом, я бачу, міняє ділерів, вже там якісь афганські ганджубаси йому вже, мабуть, підвозять, що він там все це говорить. А це офіційний документ, де там буде написано, говорить, ми хочемо забрати у них таке-таке, а це анексія, так? Ми вимагаємо таке-таке, зобов'язань не беремо. Це те, що от тут до чого от Трамп буде чітко поставлене становище, коли він буде змушений реагувати на це. А це протирічить їхній позиції. Вони ж не хочуть навіть те, що Трамп їм пропонує робити. Так? Тобто тут приходить Рубіо, говорить, отримали документ, він нас не влаштовує, а ось тоді включаємо інші механізми. Чи можуть вони включити інші механізми? Можуть включити інші механізми. Те, що там Патрушев починає бігати з приводу Балтійського моря, там був виступ нещодавно Патрушев, він вже там цими судами, суднобудуванням займається. Вони розуміють, що, ну, загрозлива ситуація по Балтійському морю. Більш того, наскільки я знаю, там навчання будуть проходити в Балтійському морі 5 числа за дивним збігом обставин, так? За дивним збігом обставин, і начебто там будуть присутні американці. А навчання ж можуть довго проходити. Ну, можуть там 5 днів проходити. А що, коли проходити навчання? Що? Ну, суда не ходять. У нас тут зона перекрита, як росіяни робили. Пам'ятаєте, ми тут оголошуємо зону навчань і перекриваємо море. Так і там може бути, тим більше, якщо багато флотів збереться, і американські в тому числі. А це дуже серйозна в дійсності річ. А потім скажуть, ну, ми тут потренувалися, нам сподобалось, тепер ми будемо дивитися на екологію цих танкерів, які ходять по Балтійському морю. Тобто, в принципі, тобто тиск на Росію системно йде, це стає відчутно. Те, що вони як бігають, як вони петляють навіть з цим меморандумом. Та це ж меморандум, це ж вигадав Путін. Ну, Україна, давай меморандум. Далі Зеленський стебеться з Путіна, чого ти в Швейцарію не хочеш їхати, я готовий там зустрітися. І натяк Трампу, що забезпечу явку. Трамп же говорив, що він готовий зустрітися з Путіним, так, і вирішити це питання. Ну так забезпечу явку, перевозь його в Швейцарію через країни НАТО, забезпеч його цим <laughs> чемоданчиком чи чим там ти ще можеш забезпечити. А він же цього зробити не може. І Зеленський чудово розуміє, що Путін не збирається з ним зустрічатися, але він таку демонструє бажання зустрічатися з Путіним. Звичайно, що дуже бажання. І він же постійно, дивіться, тисне дипломатично. Він не хоче проблеми в Путіна. Він не хоче проблеми в Путіна. І дивіться, і коли Трамп робить такі от твіти, коли він говорить, що вони наближаються до катастрофи, все інше, не виключено, що Трамп говорить вже з російськими елітами, що прибирати цього психа з вами, тому що ми бачимо, ви йдете в катастрофу, так? Ми хочемо, щоб ви все ж таки зберігалися, тому що ця позиція США завжди була останні 150 років. Це така публічне попередження їм. Якщо вони знову не відреагують, то скажуть, ну так це ж ваша проблема, і ми тут нічого зробити вже не зможемо.
Ви кажете, росіяни петляють так із цим меморандумом. Тарасе, скажіть, будь ласка, ось ця заява Трампа про те, що Путін грається з вогнем, росіяни її врахують, скажімо так, коли будуть передавати нам цей меморандум, на ваш погляд, і ні? І коли ви кажете, що це сигнал елітам, Тарасе, перепрошую, це вони розглядають заступника Дмитрієва?
Я думаю, що це сигнал елітам.
Ні, мається на увазі, Дмитрієва розглядають?
Я думаю, ні, ну який там Дмитрієв? Там є хто і без Дмитрієва. Тут, дивіться, нам не важливо хто, да? Хто там Дмитрієв, там донька, син, кум, брат, сват, все рівно. Нам, в принципі, дестабілізація Росії цікава, тому що все ж таки, якщо зараз прибирати Путіна, дестабілізація все рівно настане, так? Тому що наступне, там дивіться, там же ж ще співпадіння, Кадиров щось кудись зникає, щось він не може ніяко сказати. Якщо там буде, слава Богу, смерть, то там цікава ситуація в Чечні почнеться. І я думаю, що це було сказано в першу чергу елітам. Тому що означена проблема, що проблема виключно в Путіні. Виключно в Путіні — це особиста його війна, і він не може з неї заскочити з різних причин. І тому, коли Трамп так говорить, я думаю, що це сенс того, що вони все чудово розуміють, що Росія котиться в катастрофу. Вони все чудово це знають. Вони, знову-таки, хочуть врятувати Росію, як це було завжди. У американців, у англосаксів Росія була завжди для них дуже зручним партнером. Але проблема американців, що Путін влаштовує Пекін. Тому що Путіна чого міняти? Навіщо міняти? А раптом прийде інший і поміняється щось, так? Раптом припинить здавати Росію такими темпами, як здає Путін, щоб воювати в Україні. Багато чого іншого.
Тому тут більше, знову таки, від позиції Китаю багато чого залежить. І коли ми бачимо от такі от історії, коли ми бачимо такі історії, ми знов таки повинні розуміти, що нам не треба дивитися на їхні внутрішні там розборки, да, те, що вони роблять. Тобто ми повинні розуміти, що деякі процеси вже йдуть без нас. Ну, ми ж не контролюємо демократичну пресу, яка підконтрольна демократам, яким ну, компостувати мозок Трампу, ну, у них робота така, да? І республіканську пресу. Це ж проблеми республіканців, те, що народ бачить, що явно слабка позиція стосовно Росії. Проблема Трампа, да? І психологічний стан Трампа нас не повинен цікавити. Так? Нас повинна цікавити конкретика, яку ми повинні теж вибудовувати таким чином, щоб Трамп, якщо і психане, то психане в правильному напрямку.
Враховуючи заяву Трампа, так ось про те, що Путін грається з вогнем, і враховуючи візит Зеленського все ж таки так до Німеччини і ось ці рішення після, це росіяни, враховуючи ці фактори в останній момент, що зможуть змінювати тоді в цьому меморандумі, чи ні, Тарас?
Ну, давайте так, вони його взагалі не хочуть показувати. Я ж сказав, це офіційний вже документ буде.
Так. Але ж все одно треба вдасться, ну, треба передати буде.
Ні, дивіться, як вони хочуть зробити, я вам поясню. Вони хочуть сказати, ми покажемо українцям, а там можна крутіть, мутіть, то не так сказав, Лавров не то зробив, Мединський не так зрозумів і так далі. Тому що це фактично оця от як пісулька, як так звані угоди, які там махав Путін, щось там надрукували вони заздалегідь, там скорочення армії, все інше. Це ж не офіційний документ. Це ж не офіційний документ. А коли йде офіційний документ від держави, як от ви говорите, поміняти, а це вже майже неможливо буде поміняти. Далі, воно не повинно відрізнятися від того, що говорив до цього Путін. Тобто це слова Путіна, які підписані в офіційному документі, до якого вже можна докопатися. От є офіційний документ, а не це те, що там Путін наговорив. Конкретний документ. І Лавров це чудово розуміє. Він все ж таки дуже професійний дипломат, і він розуміє, що якщо вони висунуть отаке, то проблем із американцями, і з європейцями вже не уникнути. Тому що є до чого причепитися. І поміняти, як ви говорите, можливо, це коли ти там з українцями десь сидиш, там де... Да? Це десь з українцями сидиш в Стамбулі, невідомо що і так далі. Можна там, знаєте, кручу-верчу, надуть хочу. Але потім сказати, а це була не документ, це невідомо що, це Мединський вигадав, чи хтось інший вигадав і так далі. А коли воно буде в США направлене, якщо ще по офіційних каналах, Там з печаткою, умовно, МЗС Росії, все, тоді тебе все, тому що це стане гласно, це всі буде відомо. А далі вже будуть на Трампа вже наїжджати всі, і тоді він буде поставлений в становище, коли буде змушений робити те, що він повинен робити.
Тарасе, дякую за чудовий ефір, як завжди. Знаю, що немає часу у нас. Відпускаю вас і чекатиму вас обов'язково наступного тижня. Як завжди, рада вас бачити. І, друзі, також дякую за увагу.
Да, теж радий вас бачити. Да, до побачення.
Так, Тарасе, це дуже взаємно.